Комунальне підприємство «Харківські теплові мережі» проводить підготовку до нового опалювального сезону. Вже зараз комунальники докладають максимум зусиль, щоб харків'яни безперебійно могли отримувати гарячу воду та опалення. В індустріальному районі проводять заміну трубопроводу опалення та гарячої води. Труби в П П У ізоляції, тому це дозволить експлуатувати мережу протягом п'ятдесяти років. Також в котельні замінюють колектор насосної станції та охолоджувач випару.
Проводилися зварювальні роботи, пайка проводів сигналізації трубопроводів і муфтування стиків. Після цього буде укладання плит та зворотня засипка розриття. Заміна колектора планова, а охолоджувач виготовили власними силами, тепер проводимо заміну. На індустріальній філії по котельням підготовлено один котел виробничою потужністю сто вісімдесят гігакалорій на годину. Зараз проводяться роботи на другому котлі виробничою потужністю сто гігакалорій. Також заплановано шістнадцять перекладань як магістральних, так і внутрішньоквартальних мереж загальною кількістю порядка вісімнадцяти кілометрів.
В рамках розвитку проекту енергоефективності комунальне підприємство «Харківські теплові мережі» проводить реконструкцію п'яти централізованих теплових пунктів. Там повністю замінюють трубопроводи, теплообмінне та насосне обладнання. Також на філії тривають капітальні ремонти внутрішньобудинкових систем в шістнадцяти житлових будинках. Оксана Мурашова, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Новини Харків.